Історія про мутанта Джонсона і його кінта Джорджа бере початок з космічної станції, на якій проводили експерименти над мишею, через що вона підросла і почала хавати весь екіпаж. Остання виживша прихватила пару зразків препарату, але їй не вдалося врятуватися. Скеля, приматологом підробляє Джонсон, тим часом проводить екскурсію для новобранців, під час якої одного з них чуть не зжирає недавно прибувший чорноволосий пацанчик, бо вони помішали йому запікапити мілфу з прицепом. За новачка впрягається найкращий кент рукоблуда Джонсона, який рішає показати, хто тут альфа, тому попускає його на очах в новобранців. Але це не помішало новенькій підкатити до стояка Джонсона. На жаль, для новенької Скеля на тварин ганяє лисого Джонсон дає зрозуміти, що йому більше подобається дівчатка з великим відсотком рослинності на тілі. Тому по берегу відшиває малу і їде до своїх собак. А тим часом зразки, які пробувала врятувати чувіха станції, по волі сценариста приземлилися іменно на території штатів, ще й строго в природних заповідниках. І що це за тварини, які не втікають чим подальше, а підходять впритик до непонятної херні, через що заряджаються препаратом? На ранок любителя собак терміново викликають на роботу, на якій Скеля на всі руки майстер дізнається, що його дружбан Джордж забрався в вольєр до Гризлі і завалив його. Через таку поведінку біловолосого закинули в клітку. Тепер нас знайомлять з поганцями цього фільму. Бред і Клер Вайдени. Бред типове сикло, а Клер доволі злобна сука. Клер дізналася, що зразки вціліли після вибуху і впали на території США, тому відправляє найомників, аби вони знайшли зразок препарату. Але коли вони прилетіли на місце, вони побачили, що зразок прийняв на душу якийсь вовчара. Тому вони почали шукати вовка. Через дію препарату вовк спокійно справляється з найомниками. Тим часом десь в хрущовках Кейт, в якої помер брат через компанію Вайденів під назвою Energyne, побачила по телеку, що з космічної станції Вайденів впали уламки. Після чого прилетіла в заповідник, в який впав один з цих уламків. За пару хвилин до прибуття Кейт, Скеля спіртом миє руку Джонсон, побачив аналізи Джорджа і сказав: Коли Кейт базарила з табуреткою Джонсоном, вона поняла, що він не простий хуй, тому настяла йому вуха, що вилікувати Джорджа може лише вона.
Ніхуя собі, блядь.
Заодно розказала, як працює препарат.
Швидше генне редагування із надзвичайно специфічним результатом. Подивіться, акули не мають межі росту, так, ростуть постійно. Якщо взяти їхній ген та поєднати, скажімо, з темпом росту білого кита, силою жука-носорога, швидкістю гепарда.
З'явиться спотворена горила, що здатна задерти грізлі.
Якщо Скелі зелені труси Джонсон повірив Кейт, то Джордж вирішив не довіряти своє здоров'я невідомій темношкірій дамі, тому дає по сйобам. Але поліція США сумлінно виконує свою роботу, тому присипляють малюка Джорджа. Разом з біловолосим красунчиком національна безпека прихоплює Кейт і Девіса. Їх привозять на якийсь аеродром, на якому нас знайомлять з агентом Гарві Расселом, по приказу якого Джорджа, Кейт і Девіса садять в літак. Паралельно цьому в Чикаго Клер видає просто геніальну ідею. За допомогою низькочастотного звуку, який дуже не подобається тваринам під препаратом, заманити їх на дах свого офісу і дати їм пігулку, яка зупиняє ріст та агресію, і спокійно залатати ДНК, для відтворення їхнього препарату. Але мені цікаво, що зробить влада США з Вайденами, коли заражені тварюки прийдуть прямо на дах їхнього офісу.
10 год тюрми, блядь.
Від цього звуку в літаку просинається Джордж і починає наводити суєту. Але Скеля, качався цементом Джонсон, вчасно згадав, як він знімався в «Форсажі» з Торетичем, який навчив його знаходити вихід з любої ситуації. Тому Скеля з дізелем сварюся Джонсон рятує з падаючого літака Кейт і агента. Джордж виживає в авіакатастрофі і тримає курс на Чикаго. Через те, що Кейт розказала агентові про справжні експерименти Вайденів, до них в офіс навідався ФБР. Тим часом виживших в авіакатастрофі знаходять вертушки і доставляють на авіабазу, на якій генерал якраз проводить місію по усуненню Вовка і Джорджа, якось забувши, що Джордж недавно пережив авіакатастрофу, тому хоче його знищити якимось слабенькими ракетами і за допомогою пару військових. Як неочікувано, що вся команда, яка мала знищити Джорджа і Вовка, померла. Через що генерал вирішує гатити по них зі всіх сил, які в них є, прямо в місті, а не десь в полі. Мулатка і самоанець розуміють, що план генерала піде по відомому жіночому органу. Тому вирішують дати по газам з авіабази. Добре, що в національну безпеку не мають дурачків, які не бояться підходити до качка Джонсона на відстань витягнутої руки.
Ходімо! Бачиш, саме те, про що я попереджав. Сам нарвався, не смикайся.
Але біля всіх вертушок крутиться занадто багато військових. Тоді Кейт дає наводочку, що медична вертушка 100% без охорони, тому вони відправляються до неї. Правда, не знаю, як вони хотіли взлетіти, без ключа, який їм дав агент Гарві в подяку за врятовану сраку в авіакатастрофі. Скеля кров'ю Халка мию сраку Джонсон прибуває в Чикаго якраз перед появою крокодильчика.
Ніхуя собі, блядь.
Генерал розуміє, що монстри глибоко закладають за щоку армії США, тому вирішує запустити ядерку на місто. Агент Гарві дізнався результати перевірки Енерджін і розуміє, що малатушка була права, тому вирушає в Чикаго на підмогу. В самому Чикаго Девіс і Кейт приземляються біля офісу Вайденів. Так як лабораторія Енерджін була закрита і ФБР забрали всі жорсткі диски, мулатці і самоанцеві приходиться трохи подумати, де б їм надибати проти отруту. Бред і Клер досі сидять в офісі? Що? Тобто вони включили звук, який приманить монстрів на дах офісу, і самі лишилися їх чекати?
Боже, яке кончене!
Скеля, відморожений кінець Джонсон, знаходить в холодильнику антидот. Клер дістає антидот з азотного холодильника і вже через пару секунд бере колби голими руками. Тут появляється Клер, яка спалила їх по камерам, і замість того, аби стрельнути в голову, вона цілить в пузо. Тільки тепер Вайдени вирішують звалити з офісу, але вже занадто пізно, бо всі три монстри деруться по ньому. Першим на дах добрався Джордж, який швирнув вертушку в сторону Кейт, але тут появився Скеля, пузом відбиває пулі Джонсон, який рятує мулатку.
Поки Джордж ламав вишку, Девіс разом з Кейт знаходять спосіб, як дати антидот горилі. Приматолог Джонсон кличе Джорджа, тим часом Кейт запихає антидот в сумку Клер, а Джордж агриться іменно на Клер і хаває її. Спосіб, чесно говорячи, не вселяє довіру, тому що Джордж до того ні одну людину не схавав, але по просьбі сценариста він це зробив. Бред вирішив дати по сйобам, але в фоє його зустрів агент Гарві, який побачив на дворі падаючі обломки і прорахував, що Бред попаде іменно під них, тому бере в нього ноут і відпускає.
Йоханий.
На дах добирається вовк, і разом з Джорджем вони спокійно розвалюють будівлю. Кейт і Девіс сідають у вертушку, в якої нема хвоста, і за допомогою неї виживають під час падіння висотки. Девіс встигає побазарити трохи з Джорджем до того, як крокодильчик і вовчик просинаються. Вовк, як самий слабенький, відлітає першим. Крокодильчик оказався серйозним суперником, тому Джордж і Девіс довго возяться з ним. Коли здається, що Скеля воює з монстрами, Джонсон знайшов нарешті слабке місце крокодильчика і закидає туди оберемок гранат, виявляється, що для крокодильчика це як котові почухати за вушком. Тому стероїд Джонсон вирішує запустити в нього бойові ракети. Але і бойові ракети для зеленого не проблема. І коли вже здається, що крокодильчика неможливо завалити, Джордж все-таки знаходить його слабке місце і забиває цвяха в нього. Через перемогу над крокодильчиком генерал скасовує ядерний удар по Чикаго. Джордж вирішує прикольнутися над стальним біцепсом і розігрує сцену, ніби він помер, але палиться на підгляданні.
Ти щойно заплющив око. А от зараз ти розплющив його. Ах ти, сучий ти сину! Мертвим прикидався. Знущаєшся?
Дальше Джордж показує мрії каменюки Джонсона на мулатку.
Що? Ні, припини, друже, ну не ганьби мене, ясно? Не знаю, що на нього найшло. Кейт, вибач. Джордж, годі.
Все, люди, гаразд, годі. Їдьмо додому, добре?
Чувак, це було смішно.
Я це чула.
Чорт.
Шеф, не затримуй зарплату. Шеф, не затримуй зарплату.